Друзі, вітаю! вісімнадцяте липня, сьогодні з вами Валерій Клочок, підбиває підсумки інформаційного дня і про найголовніше готовий вам повідомити, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Розпочну із приємного. Сьогодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яка претендує на переобрання на цю посаду і яку переобрали, так, її переобрали, це дуже хороший позитивний для нас сигнал, тому що вона послідовна у відстоюванні інтересів України, протистояння з Китаєм, так, вона недолюбляє Китай і намагається всіляко чинити спротив поширенню промислової китайської експансії. І вона розкритикувала візит угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана до Москви, назвавши його місію умиротворення. Ну, це, звісно, дуже круто, заяви дуже класні, і те, що Урсула фон дер Ляєн залишається на цій посаді, це також дуже добре, друзі, це означає сталість політики Європи, але вона нам трішки і не зовсім сприятлива, ця сталість, тому що Європа має бути більш рішучішою у питаннях ухвалення рішень щодо допомоги Україні і, власне, щодо рішень, які спрямовані були б на підвищення їхньої власної безпеки. На тлі можливого приходу Трампа на посаду президента Сполучених Штатів Америки все-таки певна активізація у Європі є, і я їм бажаю, аби вони були більш рішучішими. Ну, принаймні, на це сподіваємося. Також приємна новина із Криму. Минулої ночі дрони Служби безпеки України уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав в окупованому Криму. Про це повідомляють джерела. Так, поки що ес бе у скромно мовчить про це, вони змагаються із головним управлінням розвідки, чиї дрони долетять або допливуть далі. Внаслідок такої комбінованої атаки морських та повітряних дронів були вражені та виведені з ладу штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанції, технічні споруди та вогневі позиції. Я розумію ваш скептицизм, що від цієї новини нам ні холодно, ні жарко, але це не так, друзі. Справа в тому, що потроху, але все-таки ситуація на наш бік має тенденцію повертатися. Я сьогодні робив е, огляд, як на мене, дуже цікавий, із своїм колегою, військовим експертом Олександром Коваленком. Це відео є у нас на каналі. Ми детально аналізували повідомлення, яке було вчора опубліковано у виданні The Economist, де описується про те, що у Росії закінчуються запаси радянської зброї. Нової зброї, як правило, Росія не виготовляє вже дуже давно. Я вам рекомендую переглянути це відео. Це дійсно корисно, аби зрозуміти, чому саме так сильно зараз у Кремлі наполягають на перемовинах із Україною на своїх умовах. Тому що або до кінця літа, а ймовірніше всього, що до кінця цього року, наступальні спроможності Росії суттєво просядуть. І от такі атаки, які сьогодні здійснює і Головне управління розвідки, Служба безпеки України по військових об'єктах, глибоко в тилу росіян, в Криму, це все планомірна робота, така сама ж важлива, як і робота, яку здійснюють наші хлопці на фронті, стримуючи наступ ворога. Переходьте, дивіться, відео дуже цікаве. І зараз до новин в Україні, зокрема про парламент. Парламент сьогодні напрацював багато.
І вони, вони збираються йти на канікули, такі якісь там імпровізовані, ну, принаймні не будуть збиратися вони на пленарні засідання. Дуже хотілося, аби вони пішли ще раніше і не поверталися. Говорю абсолютно серйозно. Сьогодні Верховна Рада України прийняла законопроект, який дозволяє уряду призупиняти виплати за зовнішнім державним боргом до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. За конкретно якими статтями я вам не можу сказати, але мова йде не про виплату, до прикладу, Міжнародному валютному фонду або іншим потужним світовим фінансовим установам. Це може бути відтермінування виплати за зовнішніми облігаціями. Ситуація дійсно з бюджетом вкрай складна, і сьогодні Верховна Рада разом із Кабінетом міністрів, я їх розглядаю як єдине ціле, зробили кілька неприємних для українців кроків і ухвалили кілька неприємних рішень. По-перше, вони ухвалили законопроект про підвищення акцизного податку на пальне. Уже з першого вересня пальне в Україні подорожчає приблизно на дві гривні. Всі позиції: дев'яносто п'ятий бензин, такий популярний серед українців, дизельне пальне і автогаз. І здорожчання буде тривати до дві тисячі двадцять восьмого року. Це вимога, яку ставить перед нами Європейський Союз. <clears throat> Але, окрім того, сьогодні Кабінет міністрів погодив законопроект про підвищення податків. Я робив огляд у своєму попередньому відео, залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Законопроект передбачає суттєве збільшення податків, і я е, попереднє відео назвав, що Кабінет запустив збір на сто сорок мільярдів гривень. Так, за рахунок податків вони хочуть зібрати додатково сто сорок мільярдів гривень, але загалом хочуть назбирати за цей рік і наступний додатково майже півтрильйона. І не е, тому, що вони вибудовують ефективну економіку, вони взагалі цим в принципі не займаються, а тому, що ухвалюють відповідні закони, на превеликий жаль. Але Верховна Рада також прийняла сьогодні у першому читанні закон про угоду зі слідством у корупційних справах. Це взагалі феєричний закон. Арахамія сказав, що це законопроект, який е, ініціювали і наполягали на ньому представники Заходу, наші західні партнери, а саме засновники фонду Ukrainian Facility. Я, чесно кажучи, в цьому дуже сумніваюсь, тому що цей законопроект фактично дасть дозвіл топ-корупціонерам офіційно відкупитися від покарання за корупцію. Ви просто можете сплатити штраф та компенсацію. Зокрема, як додаткове покарання у разі укладення угоди пропонується штраф наступний. Якщо ви вчинили просто кримінальний проступок, то штраф від двохсот тисяч до двох мільйонів гривень. Якщо не тяжкий злочин, то від двох мільйонів гривень до двадцяти. Якщо тяжкий злочин, то від двадцяти мільйонів до ста двох. І якщо особливо тяжкий злочин, а це, мабуть, когось вбили, то від ста мільйонів до двохсот мільйонів. Я не жартую, друзі, саме така законодавча ініціатива проголосована в першому читанні. І сьогодні я натикаюсь на повідомлення про те, що Служба безпеки України арештувала майно колишнього депутата від партії регіонів, який був довіреною особою Віктора Януковича, на суму приблизно один мільярд гривень. Ну, тобто, ви розумієте, обсяги корупції для них це дійсно ніщо. Вкрав на мільярд, заплатив сто мільйонів, ще когось походу й вбив, я зараз не жартую, і в тебе все окей. На превеликий жаль, так, такі закони зараз Верховна Рада ухвалює. <clears throat> Ну і все ж таки, давайте трішки приємного, бо ми заслуговуємо з вами на хороші новини. Сьогодні Зеленський прибув до Великої Британії. Він візьме участь у саміті Європейської політичної спільноти, зустрінеться з королем Чарльзом третім, прем'єр-міністром Кіром Стармером, урядовцями і керівниками оборонних компаній. Очікується, що Україна і Британія підпишуть міжурядову угоду про підтримку українського оборонно-промислового комплексу і обговорять майбутню оборонну співпрацю та розширення можливостей захисту. Примітно, що Зеленського вже в аеропорту зустрічав новий посол України в Великобританії Валерій Залужний. Щодо угоди, лише додам, що це я розцінюю як певний рух назустріч України і Великої Британії у підписанні угоди сторічної. Про неї ви вже чули. Поки що це все на рівні перемовин між Україною і Великою Британією, але перспективи глибокої і тісної співпраці з Британією є, тому що Британія зараз фактично починає діалог у Європі про поглиблення співпраці з різними країнами в оборонній сфері на тлі тісної такої співпраці країн диктаторського світу Росії, Північної Кореї, Китаю та Ірану. Вчора буквально вони робили заяву, я вам це розповідав, про те, що їх дуже турбують військові навчання, які проходять сьогодні спільні Росії та Китаю. Щодо Сполучених Штатів Америки і е, заміни можливого кандидата на посаду президента е, від Демократичної партії Джозефа Байдена, чинного президента, там е, інтрига триває. Я також робив сьогодні оглядове відео, вже і представники, очільники, перепрошую, більшості у Сенаті і очільник меншості в Сенаті від Дем... в Палаті представників, перепрошую, від Демократичної партії спілкувалися з Джозефом Байденом, і Пелосі, колишня очільниця Палати представників, і дуже багато конгресменів від Демократичної партії. Всі стурбовані тим, що Джозеф Байден суттєво понижує можливості виграти вибори демократам, які сьогодні борються за свої представницькі мандати у Конгресі США, тому що там і такі вибори тривають. Ну і звісно, ця демократична партія стурбована тим, що вже старий, направду старий, поважний політик, заслужений політик Байден просто через своє е, незрозуміле бажання балотуватися далі може суттєво підірвати авторитет демократичної партії і взагалі можливість впливати на якісь процеси. А Трамп сьогодні це серйозний виклик для Сполучених Штатів Америки і для всього світу загалом. Тому ці новини дуже важливі. На кінець дня стало відомо, що Байдена таки умовлять знятися із цих перегонів. До кінця цього тижня має бути рішення. Тим паче, Відносини Сполучених Штатів Америки з Китаєм, якого я зга-, які я згадував сьогодні, суттєво погіршились. Китай призупиняє переговори зі США щодо нерозповсюдження ядерної зброї та контролю над озброєнням через підтримку Вашингтоном Тайваню. Звісно, що і у Трампа відносини із Китаєм не дуже теплі, він обіцяє продовжувати санкційну політику, але от з Сі Цзіньпіном він хоче дружити, і Китай він любить, але так не буває. Тому дійсно сьогодні демократам треба докластися, аби перемогти на виборах, щоб їхня політика продовжувалася, тому що у якесь чудо від Трампа я особисто не вірю, і аналітичні матеріали, які сьогодні публікуються від моїх колег і загалом у світовій пресі, засвідчують, що дійсно виклики з президентом Трампом і для Сполучених Штатів Америки, і для світу будуть дуже і дуже високими. І е, до подій на сам кінець на Росії. Е, ну, подія не подія загалом, то там є приємні новини, які стосуються взаєморозрахунків Китаю та Росії. Через санкційну політику китайські банки не можуть проводити платіжки. Це дуже добре. Об'єм торгівлі Китаю і Росії зменшується. За цього Китай і так і нервується, тому що вони сказали, ви не маєте права чіпати нас у співпраці з Росією. Це це другое, кажуть вони. Ну, це не другое, це якраз те саме. Але там є собі такий черговий дежурний, його називають президент Медведєв, який час від часу пише пости. Так от він написав там знову черговий пост, що Україна перестане існувати до дві тисячі тридцять четвертого року. дві тисячі тридцять четвертий – дві тисячі двадцять четвертий. Тобто він збирається воювати ще десять років. Цю його думку, я не знаю, хвору чи ні, підхопили російські засоби масової інформації і пропагують всередині Росії наратив про те, щоб росіяни готувалися до десятирічної війни. Але чим їм воювати? Ну, можливо, лопатами. Я не жартую. Тому що дійсно із озброєнням у росіян до кінця року може скластися не все дуже добре. Якщо, звісно, їм не будуть допомагати Китай, Північна Корея і Іран. Друзі, ще раз наголошую, відео про оборо-, наступальні і оборонні можливості Росії, їхні спроможності відновлювати радянську зброю. Дивіться у мене на каналі, ми це відео записували разом із моїм колегою Олександром Коваленком. Дуже цікаве, змістовне відео. Дякую всім, хто дивився до кінця. Підписуйтесь, коментуйте. Вам плюс карму за це. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!